За мотивами розповіді, Рудольф має червоний ніс, що сяє у темряві. Через це інші олені сміються, глузують з нього і не дають можливості приймати участь у так званих оленячих розвагах та заняттях. Він мріє стати оленем Санти, але ніхто не вірить у те, що це можливо. Але в один момент все змінюється. Перед Різдвом наступає дуже туманна ніч, і Санта не може вирушити у дорогу. І тут він помічає, що у Рудольфа є те, чого немає ні в кого іншого. Його сяючий ніс може освітити шлях. І те, що було колись недоліком, тепер є сильною стороною та перевагою. Таким чином, Рудольф веде сани Санти, і завдяки ньому кожна дитина отримує свій омріяний різдвяний подарунок. Ті, хто раніше насміхалися з Рудольфа, тепер приймають його, і він стає справжнім героєм. Якщо хочете дізнатися більше цікавих подробиць, дивіться повне відео на моєму каналі.